Je mange une pomme. Tu bois de l'eau. Ти п'єш воду? Il regarde la télévision. Він дивиться телевізор. Elle un livre. Вона читає книгу. Ми йдемо в парк. Ви розмовляєте французькою? подобається шоколад? Elle veut un café. Вона хоче кави. Je travaille ici. Я працюю тут. Le sur le canapé. Кіт спить на дивані. Le chien joue dehors. Собака грається на вулиці. Le soleil brille. Сонце світить. Il pleut Сьогодні дощить. La porte est fermée. Двері зачинені. La fenêtre est ouverte. Вікно відчинене.